Вони створюють безпечні умови для навчання, контролюючи безпеку учнів, підтримують правопорядок та запобігають адміністративним правопорушенням, проводять бесіди з дітьми про булінг та навчають, як діяти у надзвичайних ситуаціях, зокрема під час евакуації, ведуть інформаційні лекції. Патрульні поліцейські тепер на постійній основі працюватимуть в навчальних закладах міста. В одному з одеських ліцеїв пройшов урок, присвячений правам та обов'язкам учнів. Цього разу інспектор служби освітньої безпеки зустрівся з п'ятикласниками.
Правила і обов'язки для всіх людей, а конвенція – це саме ті, що стосуються вас, саме дітей. Людина є дитиною до якого віку?
Такі уроки спілкування з поліцейськими є досить ефективними, говорять в навчальному закладі, адже діти сприймають інспекторів як авторитетну людину, до якої варто прислухатись. Тим більш, що інформація, яку вони отримують під час таких занять, корисна для багатьох сфер життя і стосується як безпеки, так і спілкування у колективі.
Я до цього відношуся нормально. Я теж дуже якось відчуваю себе під безпекою, тому що в будь-який момент, якщо буде булінг, я можу піти до поліцейського та сказати.
Основне правило моралі те, що відносься до людини так, як хочеш, щоб відносилися до тебе.
У людини є право на навчання, у людини є право на працю. Вона повинна дотримуватися усіх правил, які потребують безпечне пересування по всієї території нашого міста.
У зоні компетенції інспектора служби освітньої безпеки також співпраця з вчителями і батьками. Останнім поліцейський допомагає підвищити їхню обізнаність про безпеку дітей. Крім того, правоохоронці забезпечують контроль за входом і виходом у навчальному закладі. Тепер співробітник патрульної поліції знаходитиметься в навчальному закладі повноцінний робочий день, тобто на постійній основі, залучаючись до освітнього процесу.
Кожного дня я знаходжуся тут з понеділка по п'ятницю, з 7 до 3 години. Ну, взагалі, у кожному навчальному закладі, де є інспектори, там інший графік, але загалом, щоб було 8 робочих годин. Ми проводимо бесіди з дітьми, розповідаємо їм про булінг, про адміністративні та кримінальні правопорушення та відповідальність неповнолітніх і контролюємо цей процес, щоб ніяке правопорушення не виникало.
Користь співпраці педагогів та інспектора служби освітньої безпеки складно переоцінити. Про це кажуть самі педагоги і, зокрема, керівництво ліцею.
Наскільки це важливо, ми бачимо, що є та людина, яка надає кваліфіковану допомогу нам у проведенні профілактичної роботи з нашими дітьми. Зокрема, дуже позитивно ставляться батьки, адже щоранку зустрічають не тільки охоронець нашого закладу дітей, а і Наш інспектор служби освітньої безпеки Вікторія Романівна. І тут дійсно батьки впевнені в тому, що вони, віддаючи дітей до закладу освіти щодня, впевнені в їхній безпеці.
Інспектор служби освітньої безпеки відвідує педагогічну раду та співпрацює з вчителями, бере участь у батьківських зборах, де піднімає питання щодо адміністративної та кримінальної відповідальності за дії неповнолітніх. Адже батьки також мають відчувати, що вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу і також несуть відповідальність у випадках, якщо їх діти скоять правопорушення. Але головне – це безпека дітей.